Поэтому задача у нас общая — научить детей. Самое главное, чтобы они были всегда у нас здоровые, никогда не попадали в чрезвычайные ситуации, а если попадали, то всегда знали, как правильно отреагировать и как с нее правильно выйти.
Имею в виду.
Працювати навіть двоє
Понятно, можно позвонить, например, либо в 102, либо в службу 101. Предупрежден, значит вооружен. Это ничего лучшего не придумав, з переляку.
взагалі заснути. Якесь недовіра, мовний бар'єр можливий. Також з цим вони негативно кажуть, ми ваш язик не розуміємо. Що на вокзалі є кімната, де дітки гуляють, і лопнув шарик. І одна дитина залізла під лавочку. Ми еле звідти, еле витащили і пояснили, що це просто іграшка лопнула. Але потім дитина починає, ми і що з нами буде, і там наша собака, бо були мами, там, наверно, її вбили, вже все, дитина вже переживає за цю собаку. Є старші дітки, вони дуже хвилюються, був табір у нас 30 чоловік, і вони дуже переживали, бо там залишились батьки. Постійно на телефонах. Не дай Бог, сів телефон, все, у дітей і живуть на вокзалі, малюнки зовсім другі. Вони просто побачили зовсім друге ставлення, зовсім побачили, що не бахкає, і спокійніше ведуть. Задіять в якусь трудову діяльність.
Такие вот ситуации, как вот решать вот эти конфликты?
Щось помітила, ми можемо предотвратити це. Якщо ти промовчиш, буде конфлікт, і ми не зможемо потім його на ранніх стадіях зупинити. Або самому спостерігати, прислуховуватися до висловів, які вони. Але тут перша робота з батьками. В клас і розказати їм, що так вести себе не можна. Дивитися на цю дитину, тому що характери дуже різні, темпераменти дуже різні у дітей.
Просто в этой гимназии 50 детей вот, ну, это очень много, которых приняли вот, содержат.
Треба просто в того керівника класного питати, чи йде дитина на